В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 21 червня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як народна співачка і поетеса Маруся Чурай та конструктор ракетних систем Юрій Кондратюк. Саме цього дня 1768 року гайдамаки взяли штурмом Умань. 1971-го український археолог Борис Мозолевський відкрив славнозвісну скіфську пектораль. А в календарі ООН Міжнародний день йоги. Позавчора, саме на Трійцю, Україна святкувала День медичного працівника. З цієї нагоди троє наших земляків відзначені почесними званнями. Зокрема, звання «Заслужений працівник охорони здоров'я» удостоєна голова Житомирської міської організації Товариства Червоного Хреста Раїса Черемисіна. А звання «Заслужений лікар України» – головний лікар обласного шпиталю для ветеранів війни обласної ради Павло Журбенко та головний лікар Любарської центральної районної лікарні Ігор Сабадаш. Наш колектив щиро вітає нагороджених та всіх медиків Житомирщини-професіоналів, які оберігають наше здоров'я, бажаючи їм усім гараздів. На футбольному чемпіонаті Європи Євро-2016 в 1/8 фіналу вже вийшли команди Франції, Іспанії, Італії та Швейцарії. А Росія зазнала поразки від Уельсу з рахунком 0-3. На жаль, наша збірна втратила шанси вийти у наступне коло змагань, навіть якщо виграє сьогодні у поляків. Після невдалого старту головний тренер нашої команди Михайло Фоменко заявив про свою відставку. І про інші небуденні події. За уточненими даними, на фронтовому Донбасі з початку АТО загинули 35 військових медиків. У масовому отруєнні людей в місті Ізмаїлі Одеської області постраждали понад 400 громадян, зокрема десятки дітей. На обліку у Пенсійному фонді України перебувають 12 мільйонів 200 тисяч пенсіонерів, тобто більш як чверть населення. На Буковині відзначили ювілей генія українського кіно, актора і сценариста Івана Миколайчука. Норвегія стала першою у світі країною, яка відмовилася від вирубки власного лісу. На острові Криті працює Вселенський собор глав помісних православних церков. Економічна криза в Аргентині викликала масовий голод.
Україна на порозі особливого дня. І не лише тому, що завтра найдовший у році день і найкоротша ніч. Рівно 75 років тому, 22 червня 1941 року, на українську землю ступив чобіт гітлерівського окупанта. 22 червня 1941 року перші бомби тієї кривавої війни впали на Житомир, Київ та інші міста України. 22 червня – день пам'яті, день скорботи за мільйонами і мільйонами наших земляків, яких ні за що змололи криваві воєнні жорна.
Мое отношение к войне отрицательное. И относительно нынешнего времени, я считаю, что надо вопрос этот уже решать, и давно пора. Гибнут люди, и лучшие люди, вот, патриоты Украины. И в основном это молодые, здоровые мужчины. Вот, это будущее Украины. Это наше с вами будущее. И этот вопрос, если 22 и нынешний день провести параллель, то я считаю, надо решать. Отношусь отрицательно, что 41 год, что нынешнее время. Это ужасно, когда война.
А у вас кто-то в семье воевал в Великую Отечественную, похоронили?
У меня воевали, и не так давно я маму похоронила, которая была участником войны. Она рассказывала много. Рассказывала мне также и бабушка, и тетя. Я знаю с их слов, что такое война.
Она видела войну от Житомира до Берлина.
Да, и обратно. От Берлина до Житомира. Так что она рассказывала много.
Мгм.
И то, как ей приходилось флажком стоять на трассах сутками голодной в холоде. Много чего.
Много чего рассказывала. А вы как, ваше отношение к войне?
Я скажу, как Бог об этом говорит. Ну, войны бывают справедливые и несправедливые. Справедливые войны – это борьба за сохранение своей территории и сохранение своего народа от порабощения. Война справедливая, и Бог благословляет этих воинов и им грехи прощает на этих войнах. И Бог не отрицает наличие войны. И Он, да, наперед говорит, и будут войны, и будут голод, и землетрясения, наводнения и пожары.
Нужно вспоминать людей, которые погибли, которые защитили свою
Обязательно, обязательно, обязательно.
Конечно, обязательно нужно вспоминать, потому что они отдали жизнь По долгу, по обязанности и по зову сердца этих людей.
А вот многие у нас говорят, вот вечный огонь, например, да, вот стоит у нас этот обелиск, да, вечный огонь
Ну-ну-ну, на Карбутовке.
Да, стоит обелиск.
на Карбутовке, и что там газ горит, и что у нас и так газа нет, а это. Как вы считаете, вот такой вот монумент?
Да, ну это
С городского бюджета, из кармана миллионеров он должен гореть, они оплатят.
глупость. Это глупость.
То есть вот такое место памятное должно быть.
Должно быть, да, это наше мнение.
Да. Потому что люди молодые все будут задавать вопросы, а в честь чего этот памятник стоит, почему огонь горит. И вот надо будет людям объяснять. Это, как говорится, один из источников памяти прошлой войны. Вот эти вот. Из памятников прошлой войны.
Спасибо, хорошего вам дня.
Спасибо вам, всего доброго.
Но, к сожалению, наша власть прошлую Великую Отечественную войну стала забывать. А еще хуже, не учитывает уроки этой войны, способы и пути и методы ведения войны. Вот. Ничему не научились. А те, кто воевали, стараются их забыть, стараются отобрать их заслуги. Вот. И такое.
Это плохо.
Это плохо. Это плохо. Это делают люди, которые, ну, не знали нужды, не знали нужды. И выросли в достатке. Вот это они такое делают. Они не знают, что такое нужда, что такое бедность. И они им все равно. Им чем больше денег у них, чем больше дворцов у них, тем они процветают.
Колектив нашого телецентру просить усіх небайдужих підтримати житомирського журналіста і видавця Валерія Косенка, який після складної операції на серці потребує фінансової допомоги. Контактний телефон допомоги 097 250 64 28. Житомирщина продовжує підтримувати українську армію. Щойно із більш як місячного пастирського перебування в зоні АТО повернулися священники Свято-Михайлівського кафедрального собору. Триває також волонтерська допомога бійцям, а на полігоні поблизу обласного центру не припиняється добротний вишкіл наших вояків. У селищі Данишах Житомирського району під мостом розірвався 122-міліметровий снаряд. Військова прокуратура виясняє обставини інциденту, від якого, на щастя, ніхто не постраждав.
І ще про резонансні події у нашому краї. У Володарськ-Волинському будинку культури пройшов концерт пісенного дуету подружжя Світлани та Олександра Зайченків «Кредо». Обласне телебачення і радіо долучилися до всеукраїнської арт-акції «Молодь проти ненависті», яка через 2 дні розпочнеться у містах фронтового Донбасу. Безпосередню участь у цій акції візьме заступник директора обласного радіо Таміла Будко. Нашу щоденну франкіану з нагоди ювілейного року українського генія Івана Франка продовжуємо добіркою відгуків про цього титана праці. Відгук його секретаря Івана Лизанівського. Цитую: «Такі люди, як Франко, рідко родяться. Так багато страждання могли винести тільки інтелігенти. І яка гірка б не була історія їх життя, але з любов'ю треба зібрати всі і найдрібніші факти їхнього життя, праці і страждань. Бо йдемо з печаттю їхнього духу». І народний календар. Сьогодні день пам'яті великомученика Феодора Стратилата. У народі святого назвали колодязником, бо це був день тих, хто копав криниці. Наші пращури казали, що Стратилат грозами багатий. З цього дня наступала пора літніх гроз. Примітили у давнину, якщо під час грози добре чути грім, то варто чекати на затяжну негоду. Також в цей день звертали увагу на росу. Якщо багато роси, то урожай буде хорошим. Ще за повір'ями розпочався русалчин тиждень, а учора був Духів день. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні, вже у найближчі години він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.